Проекту укріплення протизсувних заходів. І виділила сесія міської ради мільйон на це коштів. Зараз оголошений тендер, там ще потрібно, ну там 2,5 мільйони десь. І, відповідно, це для того, щоб укріпити саму конструкцію, щоб вона не була зруйнована. Але друга виникла ідея, давайте накриємо куполом. Ось таким чином я можу вам показати. Я вам трошки полистаю, але хто хоче, подивиться. Можу, я там, може, ще більш далі є фотографії. Ось таким куполом, який би дав можливість отак 2000 людей, 2000, фактично розміститись ефективно, і в наших кліматичних умовах це 7 місяців на рік. Ми там можемо проводити фестивалі, самодіяльність, зустрічі.
Один найкращих концертних залів.
Це не так, як сьогодні, ну, в тих місцях, де то жарко, то холодно і так далі. А це буде на чистому повітрі, красиво облаштована отака зроблена потужна композиція, концертний зал. Значить, на це ось в розпорядженні Кабінету міністрів 6 мільйонів. А якщо говорити конкретно, то 5 мільйонів 953 тисячі виділено. Також передбачається співфінансування, це закон, з міського бюджету біля 1,5 мільйона. Я буду це ставити на сесії перед депутатами, і ми маємо такі кошти, які ми спеціально заклали в бюджеті при формуванні його в грудні, для того, щоб співфінансувати державні програми, бо це є умова. Не отримаємо інакше ці кошти. Таким чином, для вас, шановні колеги, тільки внаслідок цього розпорядження без наших коштів місто Житомир отримав, я кажу так, отримав, бо це вже документ, 16 мільйонів 921 тисячу. Майже 17 мільйонів, які потрібно зараз швидко, ефективно, відповідно, освоїти і побудувати красиві об'єкти для міста Житомир.